Віка і здоров'я, шановні! І ми продовжимо проходження гри Farming Simulator двадцять три Mobile. В попередній серії що ми зробили? В попередній серії ми придбали нову саджалку, витратили всі гроші, залишились на, з копійками. І ми переходимо, так би мовити, в нову, м, на новий етап гри, коли вже ми вже будемо частіше задіяні повністю до того, що відбувається. Поспав я до квітня. Так, збирати я почну з цього поля. Е, ці два поля я зберу вкра-, е, останніми. Так. М, стартувати будемо десь звідси. Так, щоб він і в дерево не врізався і працював нормально. Запускаємо нашу, нашого комбайна. Так, цей дружочок-пиріжочок поки що нам не треба. Е, гроші у нас закінчуються, нам треба гроші терміново. Тому ми зараз чіпляємо цей культиватор наш, е, точніше плуг. Плуг нам ще, нам скоріше за все більше ніколи не знадобиться. А якщо знадобиться, ми потім купимо, він коштує не дуже дорого. Так, треба цей причеп десь переставити, щоб він не заважав. О, десь тут. Так, заберемо плуга. Угу, трошечки. Оп. Оп, оп. Оп. Трошки він такий габаритний. Габаритний і важкий. Так. Відправимо його в магазин. Так, тут трошки треба погратися, щоб він появився. О, перейти. Так, давай. Лети в магазин. Продамо плуга, тому що нам треба буде на посівну дуже багато матеріалів. Так, ти, друже, кидай ці причепи, вони тобі не треба. І поїдеш одразу за трактором, ой, за, одразу за комбайном збир, е, саджать сою. Поки що ми все ще, е, пра-, працюємо з соєю. Тому що це комфортно, це дорого. І це, в принципі, от початок гри починать, звісно, краще з сої.
Так, і тут цим ми теж почнемо, знаєте, десь, десь звідси. Щоб він теж не тупашив. Почнемо ми десь звідси, якось отак. Трошки заліземо. Подивимося, що з цього вийде. Так, все, полетів. Що ще? Що ще? Так, ну поки що наче... А ти де? А, він поїхав навколо, ну нічого. Прокатаємось трошки, пробздимось. От. Проконтролюємо його. Там нам поки що робити нема чого на полі. Вони самі справляться. Взагалі штуч... скоро, ну, багато чого буде робити штучний інтелект, а ми будемо просто обслуговувати, так би мовити, все, що вони, коротше, там будуть. Ну, ми будемо товари перевозити, які будуть, ми будемо зерном займатися, отаким. А вони будуть чисто садити, збирати. Така вже їх важка доля. Так, їдемо до базару. Це у нас оливкове поле. Воно нам не те, щоб було дуже цікаве. Якщо, якщо хочете, напишіть в коментарях, я вам покажу, як це працює. Але з оливок толку не сильно багато. Геморой з, неї, з ними багато, а толку не дуже. Так. Йдемо в гамазин, продаємо цей екомат. Так. Добре. У нас є тепер шістнадцять з половиною тисяч. Ми, так би мовити, на блатній козі. Так, що у нас тут відбувається? Ага, тут у нас вже майже зібрана соя. Тільки тут чомусь соя намальована як якась квасоля. Воно, в принципі, схоже, да, це і те, і те боби. Але все-таки це ж соя, а то, а то не соя. Так. Поїхали далі. Цей кентуха у нас працює. Дуже швидко він нас дожене. Спробуємо, бо я забув, як там нормально було, чи не було. Давайте спробуємо. Трошки забув попереднє відео, як ми його виставляли. Давайте виставимо ось так. По краю поля, от прям, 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 прям по краю. І хай працює, подивимось, що вийде з цього.
Так, ти дуй, значить, куди? Дуй поки що додому, забереш ті причепи, переставиш. Так, ти поки що е, їдь, поїдемо поки що за добривами. Підготуємось. Підготуємось вносити добрива. Ага, ось вона у нас. <clears throat> Забираємо. О, заповнений зерняний, зерновий бункер. Отак. Де там наш синій кент? Він їде чи ні? Бо вже пора. Так, цим ми будемо зараз делать ветер, будемо їздити чисто. Ну, точніше, поки що не будемо, просто приготуємось до цього. Будемо їздити і поливати, посипати добривами. <clears throat> Так, а ну розвернеся. Розвернеся. Так, а ось і наш синенький під'їхав. Забираємо причепи. Так, якщо ви не забули, то ми е, зараз будемо збирати гроші на новий комбайн. Нам треба тисяч п'ятсот, десь так. Ну, бажано більше, звісно. У нас буде гарний комбайн, який буде збирати це поле там за один прольот, все. Ми, в принципі, сконцентруємось, скоріше за все, на оцих двох полях і все. А ті три поля ми віддамо під іншу роботу, під яку ви побачите. Так. Ну і з соєю ми теж будемо скоро зав'язувати, бо ну, це таке, це не цікаво. Це прибутково, але це не цікаво. Так, у нас там закінчив роботу наш м, посівач. Їдемо сразу, сразу їдемо на, на наступне поле. Ага, ну почнемо десь звідси, значить. Хай собі потихеньку катається. Так, забрали ми партію сої. Повертаємось вниз. Ці причіпи ми теж скоро продамо, придбаємо цікавіші на двадцять чотири тонни, бо нам треба буде возити соняшник, а соняшника буде збиратись, збиратись більше, ніж сої. Прям порядком більше. Ну і хоч цими причіпами не дуже удобно возитися.
Так, що, ми можемо поки що, поки що. Давайте поки що це поле обробимо. Так, поїхали в одну сторону і поїхали в другу сторону. Будемо потихеньку, щоб просто так не стоять, будемо щось та й робити. Того ми поки що синього не чіпаємо, бо він, він поки що зайнятий, він буде скоро стартувати за нашим, за соєю. Він буде стартувати скоро до нашого комбайна. Так, поставимо поки що десь тут. Принаймні є чим зайнятися. Скоро у нас появляться тваринки, тоді взагалі буде чим. Ну, нам не доведеться так чекати, стоять, тупить. Ми будемо чимось займатися. Травичку садить, будемо травичку возити, тюкувати і так далі. Дуже, дуже багато цікавого буде. От. Буде справжня двіжуха. У мене навіть було таке, що в мене настільки ця двіжуха вже виматувала, що я просто закидував гру, тому що реально просто за всім перестаєш встигати. Роботи куча, тебе один у цей робочий день розтягується як на вічність. От. Так. Щоб орієнтуватись, да, я орієнтуюсь, може ви бачите чи ні, тут є смужки такі, рядочки. От я орієнтуюсь по третій смужці. Ця штука у нас розкладається на три смуги. В одну сторону і на три смуги в іншу сторону, майже. На дві з половиною, ну таке щось. Ну, коротше, орієнтуюсь я по смугам. Так. Давай кудись від'їдемо, щоб не заважати нашому поливальнику. І вже ось-ось нас попросять забрати врожай. Дуже класна жатка. От що не кажи, а жатка просто шикарна. Величезна, на п'ятнадцять з лишнім метрів. Забирає одразу величезний об'єм. Дуже швидко і дуже багато. Клас. Класно, класно.
Ну і по таймінгам непогано. Вона, виходить, забирає п'ятнадцять метрів, а ми закриваємо п'ятнадцять метрів десять кілометрів на годину. А ми закриваємо тим трактором, скільки у нас там дванадцять метрів і вісімнадцять кілометрів на годину. Тобто, ну, трошки, звісно, повільніше комбайн, але не, не критично, не критично. Ми все одно, якийсь відступ у нас постійно буде через те, що е, цей чувачок з саджалкою, він довше розвертається. Комбайн швидше розвертається. Так, забираємо другу пор- порцію, партію. Ось він вже майже догнав. Майже догнав. Зараз треба швиденько вигружатися. Але, по-моєму, комбайн не хоче швиденько, він хоче тягнути кота за цей. Ну, ви поняли, да? За те, що блистить у кота. За, ну, за, за, за сапоги, звісно, за сапоги. От. Бо кіт він чистить сапоги, вони у нього блистять. Ви не подумайте. Так. Ух, скоро, так багато треба буде вивозити з цього. А як скоро? Через два місяці. Це наш, виходить, останній збір. Ем... Ну да, да. Останній збір перед тим, як ми здамо вже прям солідну таку партію сої. Прям солідну. Попрацювали ми тут добряче. Так. Угу. О, вони вже один одному заважають. Давай поки що взад. Давай взад. Хай комбайн працює, не заважаємо. Там серйозні люди за рулем. Ага, так, по комбайну. Бачите, ми, в принципі, в принципі, можна починати прямо від краєчку. Прямо від краєчку можна починати. От, як ми бачимо. І виходить чітко, він з цією жаткою їздить чотенько, чотенько збирає. Так. Блін, зато тепер цей буде тормозити через те, що ми не можемо його виставити. Незвично, дуже велика жатка, дуже велика саджалка, так трохи незвично. Так, о, наче ми гарненько його поставили. Ну і все, хай працює. Хай працює. Перенесемо сюди нашу поливалку, нашу гербіцидню.
Так, все, стій тут. Треба відвикати залишати все на дорозі, бо скоро у нас буде, у нас будуть вантажівки, які будуть кататися. І їм буде дуже заважати це. Все, що буде на дорогах, вони будуть, їм все це буде заважати. Вони будуть зупинятися посеред дороги, навіть якщо буде десь шматочок чогось тут терчать, отак, все. Фура скаже, я все, я не можу. Мені треба місце. Коротше, ви поняли. Так, у нас там закінчує роботу наш... Давай, давай, давай. Вставай на, до роботи. Опа, зараз ми заберемо, заберемо, заберемо. Опа. Забрали у нього з-під носа сою. Так, і поїдемо на наступне поле. Наступне поле треба робити з відступом на пів жатки. Це я пам'ятаю вже точно. Робимо відступ пів жатки. І тоді... О! Ти що, братан? Ти що? О! За рельєф зачепився, ти гля. Гля, за рельєф зачепився. Оп. Давай, поїхали. Так. Заряджаємо жатку. Стаємо отак от з краєчку, по самому краєчку. І полетіли. Так, що ти там? Ага, ти забив, забив болта, да, і перехотів поливати. Ну, ти молодець. Нічого іншого я тебе не очікував. Обробляємо поле. Ну, тут, бачите, тут розробники, в принципі, чітко розрахували ці поля під сою, під все, щоб у нас все було красиво. У нас кожна... О, опа. Що трапилось? А що трапилось? Мабуть, на секунду відпав мікрофон. Ну нічого, буває.
Ну і як виявилось, відпав він не на секунду, і він навіть зовсім навіть не відпав, він просто пішов в перегруз. Xiaomi вирішив, що мені занадто гарно і чудово живеться. Він відрубив е, мій мікрофон, той, що має записувати, і підробив мікрофон з гарнітури. Гарнітура пішла в перегруз і, коротше, в мене е, похерилось десь хвилин сорок геймплею. Тому я вирішив хоча б залишити відеоряд, щоб ви подивилися, як це все було, як ми заробляли на новий комбайн. Ну, от, от, наприклад, я трохи промахнувся е, з, з первоначальної, да, постановки трактора, і він в мене пішов працювати не так, як треба. От, трошки я потестував місця, з яких краще починати е, тракторами, з яких, з яких краще починати м, комбайном. Ну і зайнявся збором сої і підготовкою до, до е, наступного сезону, так би мовити. Да? Потихеньку я обробляю поля. У нас залишиться ще два поля, які ми не будемо прямо до кінця обробляти, ми їх просто зберемо. От, і е, покропимо від бур'яна і трошки удобримо. Щоб на наступний раз, як нам захочеться щось там посадити, ми просто проїхались один раз посівалкою, один раз проїхались добривами і все. Можна навіть добривами сразу буде проїхатися, тому що, ну, коротше, на наступний день можна ще раз добривами пройтися, все. Залишиться просто сівалкою пройтись, проїхатися і чекати врожаю. В принципі, ціллю я собі поставив на цей ролик е, добратися до нового комбайна. В кінці це мені точно вдасться. Звісно, це буде трошки м- на грані, на грані, тому що у нас закінчаться практично повністю гроші. Я трошки промахнусь з кількістю сої, яка у нас залишиться на останній рейс. Ну і купимо новий комбайн. Тому зараз я включаю голосніше трохи музику і даю вам можливість якби насолодитись процесом самої роботи. Тож вперед.
Ну і ось нарешті я продаю цей наш старий комбайн маленький і купую новий. Великий, красивий, потужний, з величезним бункером. Найтоповіший комбайн за чотириста вісімдесят дев'ять з половиною тисяч. З цим комбайном ми будемо до кінця гри. Він дуже ж, він дуже великий, красивий, дуже мені подобається. Він на гуслях спереді.
От. Я навіть вирішив зробити скріншотик на прев'ю з нього. Зараз я його переміщу додому. Точніше, поставлю йому задачу їхати додому. Грошей у нас залишилось прям дуже мало, сім з половиною тисяч. Як на них дожити ще три роки, я навіть не, не уявляю. Ну, я думаю, що ми продамо якийсь причеп чи щось типу того. І будемо доживати на залишках. На залишках грошей. А, ні, у нас, здається, залишилось ще трошки зерна. Я можу зараз поїхати. Я цим зараз і займусь. У нас залишилось трошки сої. І у нас залишилось трошечки ячменю. Тому я зараз поїду, заберу їх ці два причепи. Відвезу на корм і зерно південь. І будемо якось виживати на ті двадцять чи скільки там тисяч, я не пам'ятаю, зараз подивимось. Треба буде цілий рік виживати на них. Це і зарплату заплатить, і заправить наші, ну, ну, заправить проти бур'яна гербіциди, заправить е, добрива. Скоріше за все, я продам причіп, або, можливо, навіть якщо геть буде все погано, то я продам маленький е, трактор. В принципі, Месі Фергюсон попрацював гарненько на нас. Час йому вже йти на покій. А на наступний рік ми просто придбаємо якогось гарного середнього тракторця. Наприклад, ще одного цього е, китайчика синенького. Або навіть не китайчика, або навіть трошки підкопимо і візьмемо Джон Діра е, важкого. Бо нам, нам все одно треба один середній е, трактор, щоб ним працювати по корівникам. А, я ж вам не сказав, чи я сказав, що я планую, що ми зараз купили комбайна. Я планую після комбайна одразу збирати гроші вже на корівник і збирати гроші на, на, сін, на сінокоску, коротше, на це все, на тюковщика і так далі. Там на корівник треба триста тисяч, а на покос трави треба, ну, теж там сто, сто вісімдесят, здається, тисяч буде сам тюковщик, ще тисяч сто буде коштувати сінокосилка. Ну, коротше, ще треба триста тисяч, десь шістсот тисяч. І я думаю, що ми зможемо це зібрати за два сезони. Точніше, не за два сезони, за два роки.
Так, зараз ми відганяю я, коротше, тракторця додому. Мені було дуже сумно, що в мене так мало грошей залишилось. Я думав, як далі виживати, як жити далі. Все дуже погано. Ну, але, але є і добре. Є у нас цей красивий, великий, гарний, на останні гроші куплений комбайн, який пришвидшить нам роботу. Саме важливе, що він пришвидшить нам роботу. У нього бункер на вісімнадцять тонн. Він може забирати е, навіть більше, ніж наш попередній комбайн. Попередній комбайн за дві ходки забирав сімнадцять, а цей за одну ходку може забирати е, поле на вісімнадцять тонн. Так що таке? Добре. А на цьому, я думаю, що будемо завершувати. Зараз я його виставлю акуратненько, так, щоб він стояв, щоб йому було, щоб ми почали одразу вже з заготовки. Так би мовити, готуй сані е, злітку, правильно? Чи влітку, чи з літа. Готуй сані з літа. О. Заправив я трошечки добрив, бо, бо це точно треба буде. Вони ще й дорогущі собаки такі. Ну і що? І на цьому відео маю закінчувати. Бажаю вам віка і здоров'я. Всього найкращого. Вибачаю, що знову накладка зі звуком, але, але від мене це, бачите, залежало, тому що я просто прогавив. Я прогавив цей момент, не перевірив звук. Так що таке. Ну, можете поставити мені підбодрюючого лайкосика, написати свою гнівну думку в коментарях з приводу голосу. А на цьому до побачення.